Вітаю! Сьогодні будемо виконувати вправи на розвиток сили ніг та вправи на витривалість. Але для початку, як завжди, треба розім'ятися. Руки на пояс, нахили голови вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо. Оберти головою вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. Раз, два, три, чотири. Руки замочок зап'ястя. Один, два, три, чотири. Потягнули. Лікті. Раз, два, три, чотири. Плечі. Один, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ноги широко. Руки перед грудьми. Повороти тулубом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс. Оберти тазом. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. Праву руку підняли, нахили вліво. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Ноги разом, коліна розминаємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. На носочки стаємо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На місці кроком руш. Раз, два, три, чотири. 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Руки на пояс, на носках. Раз, два, три, чотири. 6, 7, 8. На п'ятках. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І на зовнішній стороні стопи. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Біг в повільному темпі на місці. Побігли. 30 секунд. З високим підніманням стегна. П'ятами по сідницям.
Стрибки на місці. І jumping jacks. Залишилось 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. На місці кропимо руш. Руки догори, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Останній раз вдих. І потягнулися до підлоги. Перша вправа – це присідання. Присідати будемо ноги широко. Дивіться, стаємо ноги ширше, ширини плечей. Коліна дивляться у нас туди, куди і дивляться стопи. Це обов'язково. І будемо присідати тазом назад. Тобто ось так. Стаю боком, показую. Попою назад, щоб коліна у нас вперед за носки не виходили. Це дуже важливо. Робимо 20 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Відпочиваємо і потягнемо з вами передню поверхню стегна. Вправа виглядає ось так. Зігнули ножку і п'ятку до сідниці. Притиснули, можна ножку ще назад відвести, тоді буде сильніше тягнутися. Іншу ногу.
І підняли п'яточку до сідниці. Потім відчуваємо, як тягнеться передня поверхня стегна. Добре, відпочили. Готуємось до наступного підходу. Ноги на ширині плечей. Присідаємо 20 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Відпочиваємо. Наступна вправа виглядає ось так. Ми стаємо, ногу кладемо на носок. Ну, тобто носок кладемо на ногу, нога рівна, і ми будемо підніматися, ставати на носок 20 разів. Коли піднялися вверху, трішки затримуємося. Поїхали. І раз, можна триматися. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. О, добре. Змінили ногу. Так само 20 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Відпочиваємо. І давайте потягнемо той м'яз, який ми тільки що навантажили. Одну ногу зігнули, нахилились, одна рівна. І потягнули нашу гомілку, наші м'язи гомілки. Ось так носок на себе тягнемо. Добре. І іншу ногу так само потягнули м'язи гомілки.
Добре. Наступна вправа називається жабка. Я покажу. Ми торкнулися ручками підлоги, стрибнули догори. Ось так. Будемо розвивати нашу стрибучість. Два підходи по 10 разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Відновлюємо дихання, руки догори. Вдих, вниз, видих. Добре. Наступна вправа. Другий підхід. Так само готуємося. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Поки відпочиваємо, потягнемо плечі і спинку. Стаємо на коліна, руки вперед витягуємо. Пружинимо плечима до підлоги 10 разів. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Притиснули. Добре, стали. Ліву руку під праву руку скручуємося. І праву руку під ліву скручуємося. Лягаємо на спину. Руки поклали в сторони. Нога ліва рівна, праву підняли зігнуту, поклали ліву ногу в сторону. Праве плече від підлоги не відриваємо. І ліву ногу поклали в сторону. Тепер ліве плече від підлоги не відриваємо. Перевертаємося. Прогнулися в попереку. Зігнули ноги, потягнулися головою до стоп.
Добре. Наступна вправа називається стілець. Він виконується біля стіни. Будемо виконувати два рази. Стаємо ось в таке положення. Кут 90, кут 90. Руки вниз чи ось так. Одна хвилина. Час пішов. 30 секунд пройшло. 15 секунд залишилося. 3, 2, 1. Опустилися. Ох. Поки відпочиваємо, зробимо з вами планку. Планка буде теж одна хвилина. Готуємося. Планка на ліктях. 3, 2, 1. Час. Стаємо рівно. Спина у нас рівна. Таз не провалиться, не вигибається. Пройшло 15 секунд. 30 секунд. 45 секунд, 15 залишилось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті, руки в сторони. І покатаємося в різні сторони. Відпочиваємо з користю для хребта.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Готуємось до другого підходу. Будемо сидіти 30 секунд. Сідаємо. Час пішов. Залишилось 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Встали. Наступна вправа виглядає ось так. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті в колінах, руки внизу. Ми будемо піднімати таз догори, сідниці відчуваємо, як навантажуються, і опускаємо. Робимо так 20 разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер. Наступна вправа. Ми піднімаємо таз, тримаємо, а ногами робимо ось так. Розводимо коліна, зводимо. Повністю зводити не треба. Робимо 20 разів. Підняли, розвели, звели. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Слідкуємо за тазом. 15, щоб не падав. 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Наступна вправа. Одна нога дивиться в діагональ, чи вверх, чи ось так, чи ось так. Будемо піднімати таз догори однією ногою 10 разів. Ось так.
Готуємося. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Змінили ногу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Потягнемо з вами ноги, тому що вони у нас дуже гарно сьогодні працювали. І треба їх трошки потягнути. Сідаємо ноги разом, руки в сторони, робимо нахили вперед до ніг. 10 разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І лягаємо на коліна. 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, взяли за носки. Потягнули за носки. Якщо не можете так триматися, то ви ножки до себе, п'яточки трішки, і ось так робите. А ми будемо пружинити тулубом до ніг. 10 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Лежимо. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. І давайте додатково. А, ладно, ні. Переходимо на бабочку, метелика. Сідаємо і полетіли ножками. Полетіли, полетіли. Спираємось руками в коліна і розводимо коліна. Потягнулися вперед, намагаємось живіт покласти на стопи. Дотягнулися до ліміту. І нахиляємось, пружинимо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Лежимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Добре. І остання вправа. Сідаємо ноги широко.
Нахиляємось до лівої 10, до правої 10, потім через сторону по 10 і вперед. Отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До правої. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Праву до лівої. І раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліву до правої. Раз, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потягнулися вперед. Наскільки можете. Наша задача покласти все ж таки живіт на підлогу. Пружинимо. 10 раз. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Завмерли. 20 секунд. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нижче 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На сьогодні наше заняття закінчується. Хто був зі мною, дякую, ви молодці. До побачення.